Доєднуємо Євгенію Кравчук до розмови. Це народна депутатка і заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики і членкиня постійної делегації ПАРЄ. Вітаємо вас, пані Євгенію.
Вітаю, добрий вечір.
Ми зараз загально хочемо з вами от цей варіант прискореного вступу та нас до Європейського Союзу проговорити. Чи є він все ще таким прискореним, яким його окреслювали на початку європейські політики, у тому числі? Тому що ми то зі свого боку робимо свою роботу і доволі швидко, як на мене. А загалом, тут же ж гра, скажімо так, в обидві сторони, європейські країни зі свого боку так само швидко роблять свою роботу для того, щоб повноправне членство стало таки повноправним.
Ну, загалом такий дедлайн, про який говорила і Єврокомісія, і багато говорили в різних країнах, до чого готується Європейський Союз, бо це ж і зміна бюджетів, і зміна там різних підходів, в тому числі, до речі, я думаю, що, очевидно, Європейський Союз чекатиме реформа субсидій в сфері агровиробництва. Бо дійсно з вступом України до Європейського Союзу це там збільшується велика частина там орних земель, і я думаю, якісь зміни в цих формулах дотацій європейці вірогідно будуть приймати. Тим не менше, цей дедлайн чи цей термін, він звучав це до кінця цієї десятирічки, тобто до 2030 року буде наступний пакет розширення, в тому числі з Україною, бо ми говоримо не лише про вступ України, є й країни Західних Балкан, є Молдова, і очевидно, що це може стосуватися кількох країн одночасно, але звичайно, що нам в першу чергу цікава євроінтеграція України, і ну насамперед Європейському Союзу буде, як то кажуть, переварити найскладніше і спланувати потрібно саме вступ до Європейського Союзу України, бо це велика за населенням країна, за там знову ж таки впливом в аграрній сфері і в інших сферах також. Але знову ж таки це має бути кроки з обох боків. І ми бачили сьогодні заяву Марти Кос, пані Марти Кос, це єврокомісарка з питань розширення, яка сьогодні виступала в Європейському парламенті в Страсбурзі. Вона сказала, що з точки зору Єврокомісії, тобто перевірки так експертами готовності України відкрити кластери переговорні, ну перший, а потім і решту, то безумовно Україна готова. Тому далі тільки політичне рішення. І це політичне рішення є від 26 країн із 27.
Зверніть увагу, що навіть Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, дуже відкрито сказав, що та Словаччина ніколи там не блокувала і не була проти європейської інтеграції України, можемо там поділитися досвідом. Тут питання політичного блокування з боку однієї країни – це Угорщина. І тут потрібно буде, я думаю, що не лише долученість там Брюсселя чи різних інших, ну, окремих країн-членів Європейського Союзу, але й, вірогідно, це може бути взагалі в членство України в ЄС такою частиною глобальної картини певних гарантій безпекових для України при завершенні війни. І я переконана, що, наприклад, тут буде важлива позиція Сполучених Штатів і президента Трампа, який, очевидно, зацікавлений в тому, щоб Україна була там частиною, так, Європейського Союзу, бо це все-таки там певні стандарти в правосудді, в судах, захисту прав інвесторів, а Сполучені Штати хочуть інвестувати в Україну, бо підписали з нею інвестиційну угоду.
Пані Євгенія, ну, власне, те, що ви говорите про заяву Марти Кос, і чітко розділяєте технічна готовність і політичні сигнали. Але ж мусимо розуміти, що так само перший кластер, він безпосередньо пов'язаний з іншими попередніми, майбутніми. Немає, в практиці немає значення, з якого саме кластеру, до речі, починати процедуру вступу. Доведеться все одно їздити, як нам Качка сказав в ефірі, все одно доведеться їздити в кожну столицю, кожному дипломату і говорити з кожною країною окремо. То чи вистачить тут от нашого дипломатичного хисту, ресурсу, я, власне, і про кількість в тому числі, для того, щоб контактувати? Бо ж ми прекрасно розуміємо, що конфліктні, потенційні місця конфліктів, вони можуть бути, вони будуть, і доведеться домовлятися. Що це може бути за конфліктні точки і чи вистачить нам дипресурсу?
Ну, це євроінтеграція – це основне завдання, ну, після війни, так, після воєнних дій, які мають абсолютно всі в уряді, в нас в парламенті євроінтеграційні закони завжди йдуть, знаєте, під окремим прапорцем Європейського Союзу і потрапляють в порядок денний. Чому ми говоримо про цей перший кластер, чому так важливо його відкрити? Тому що без відкриття першого кластеру, а перший кластер, нагадаю, це fundamentals, це основоположні питання, це там, ну, що стосується там прав людей, прав людини, судочинства і так далі. Без нього не можна відкрити інші. Але основне в цьому, в процесі, не просто відкриття, але й завершення. Тобто, щоб наше законодавство відповідало усім вимогам європейського. Тобто, коли відкриваєш кластер, його ж маєш потім і закрити. До речі, перший кластер закривається останнім. Чому потрібно буде комунікувати абсолютно з усіма членами Європейського Союзу, з усіма столицями? Тому що, зрештою, уже питання вступу буде проходити через, ну, більшості країн буде проходити через парламенти шляхом ратифікації. Тобто має бути постійно політична підтримка, незалежно від того, хто виграв на тих чи інших європейських виборах. Але очевидно, що для України це є пріоритетний, це є цивілізаційний вибір, і тут вже не залежить так, хто віце-прем'єр з питань євроінтеграції, чи там хто, не знаю, голова відповідного комітету в парламенті. Це є стратегія держави, і всі політичні сили мають працювати на вступ України до ЄС.
Дякуємо, пані Євгенія, вам за те, що знайшли час доєднатися до ефіру. Євгенія Кравчук, народна депутатка, заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, членкиня постійної делегації України у ПАРЄ.
Дякую вам.
Вона була на прямому відеозв'язку.